Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами буде розпаковка і перші враження. Розпаковувати я буду досить бюджетний арабський аромат від бренду Lattafa, який я купила на сайті Notino. І взагалі-то я хотіла записати це відео завтра, але я вже сьогодні хотіла понюхати аромат, тому вирішила взагалі не записувати, а потім знову вирішила записати. Ну, коротше, ви бачите, що освітлення дуже погане. Зараз вечір і лампа світить мені прямо в обличчя, і будуть такі бліки на окулярах. Я перепрошую за це. І в мене не було жодного настрою робити макіяж там, чи якось готуватись, тому я отак просто по-домашньому вирішила все ж таки розпакувати на камеру, тому що мені завжди цікаво самій а дивитися такі відео, ну і записувати такі відео, спостерігати за своєю реакцією, так би мовити. Отже, а перед тим, як ми перейдемо до розпаковки, я хочу розповісти про свій такий свій чи не свій е, провал, прокол. Пошов слушок, що компанія Avon оголосила про своє банкрутство, і в мережі заговорили про те, що нібито компанія буде закриватися і так далі. Ну, я а, не буду страждати з цього приводу, скажу відверто, але я, як і більшість, я думаю, з вас, а, як і більшість тих жінок, які, яких я знаю, в свій час цікавилися косметикою Avon, там, парфумерією, і я справді цікавилась парфумерією Avon, я носила їх парфуми. Найулюбленішими в мене були Far Away, це взагалі було чуть не моє парфумерне я, настільки я любила цей аромат. І був період, коли мене навіть впізнавали по цьому парфуму. Звичайно, це Little Black Dress, потім червоне платячко, потім ще там якийсь аромат. Я вже, чесно кажучи, не пам'ятаю там ті назви, але в мене їх було реально багато, самих таких популярних. Вони мені справді подобалися, я їх справді носила, і я їх навіть знашувала і навіть дублювала. Вот. Але а, кілька років тому я вирішила поностальгірувати і купила собі Little Black Dress. А, і зрозуміла, що це вже не то пальто. Ну, або я змінилася, що, скоріш за все, так і є, да? Тому що кожні сім років наші клітини <laughs> змінюються, і ми апріорі вже інші люди. Ну, або аромат якимось чином змінився. Ну, коротше, не законектились ми з ним, тому я поставила, так би мовити, хрест на Ейвоні і все. Воно мені не цікаво. Але банкрут так банкрут, і тут ще я дізналася, що аромат Персів, який любила моя подруга, вона просто ним упивалася. В мене, насправді, ніколи не було цього парфуму. Він мені, в принципі, подобався, але я його так от погано пам'ятала і Не було в мене його. І тут я дізналася буквально на днях, що цей аромат збирав парфумер дому Serge Lutens або Lutens, я не знаю, як правильно, я постійно забуваю, точніше, як правильно, Serge Lutens чи Serge Lutens. Ну, коротше, я кажу або так, або так. Ну, коротше, Персів класичний для Avon збирав колись Крістофер Шелдрейк. Ну, звичайно, я думаю, що аромат якимось чином переформульовували а, в той чи інший період, тому що аромат не новий і так далі. Ну, коротше, вирішила я замовити той Персів. Замовила, і, ви знаєте, мені прислали фланкер Персів Деф. Або Даф, не знаю. Я його навіть не розпакувала. В мене настільки паскудний настрій через це. Думаю, ну нащо мені нужний цей Деф? Його робила Соня Констант, там, здається, диня заявлена, але я навіть не хочу розпаковувати, тому що воно мені не цікаве. І в мене от таке враження, що це буде якийсь освіжувач повітря. Ну, коротше, я дуже люта. Я сьогодні була прямо зла з цим персівом. Я дуже хотіла згадати і якось по-новому подивитись на аромат, який колись збирав Крістофер Шелдрейк. Але, ну, коротше, не судьба. Не знаю. Обанкрутилися Avon, не обанкрутилися, що там буде робитися? Ну, така інформація проскочила. Можливо, я знайду десь корнер. Колись у нас тут в Хмельницькому були якісь корнери Avon, там можна було понюхати, да, аромати. Не знаю. Поки що я дуже зла через цю ситуацію. Ну, тепер переходимо до основного аромату. Е, ось така карабінь велика. Велика карабінь. А я замовила тут ще якийсь гель для душу, здається, тому що якщо там його замовляєш, то безкоштовна доставка. Вот. Краще заплатити там сто гривень, чи скільки там, чи п'ятдесят, неважливо. За гель для душу і отримати безкоштовну доставку, ніж платити просто за доставку, да? Тих самих сто гривень. Вот. Аромат від бренду Lattafa, як я вже сказала, я на нього натрапила, не пам'ятаю вже як. Хотіла сказати випадково, але я не пам'ятаю, можливо, на парфумерній зустрічі одна дівчина сказала, що цей аромат дуже нагадує аромат від бі ді кей, який називається Gris Charnel, якщо я правильно вимовляю, Gris Charnel, такий сіренький флакончик. Ну, мені ж стало цікаво, хоча взагалі-то я не знайома з брендом бі ді кей, буквально я знаю тільки Smoky Rouge або Rouge Smoky, щось таке, якісь там вишні з тютюном. Вот. Я пішла, подивилася, що це за Gris Charnel, і побачила, що там є інжир.
Вот, тут є інжир, кардамон в верхніх нотах, в середніх ірис. Ну, коротше, сандал в базі, все совпало. Але я якось не розжилася пробником цього Gris Charnel і якось і не страждала, але запримітила, одним словом, цю латафу. Аромат називається Лайм або Ліам. На деяких сайтах ще написано Liam Grey. Я не знаю. На Notino просто було нап... На Notino, здається, було написано Liam Grey, на Фрагрантиці просто написано Liam. Ну, зараз я покажу флакон. Чому я наважилась все ж таки купити цей аромат, арабський аромат всліпу? Тому що була, знову ж таки, якась знижка. Чи то розпакований, чи то пошкоджений, чи то надпитий, чи що з ним щось не то з цим флаконом. Зараз будемо розбиратися. Ем, я купувала вже двічі, здається, чи навіть тричі якісь такі дефектні флакони, і з ними, в принципі, все в порядку, але я читала, ну, це гель для душу, нам це не цікаво. Я читала відгуки е, не на самому сайті про те, що трапляється прям, взагалі там чуть не півфлакона нема. Я навіть подумати такого не могла. Взагалі потрібно перевіряти на пошті одразу парфум, але я послала свого чоловіка. Дякую йому велике, що він завжди забирає мої посилки і ще й платить за них, тому аромат, флакон. Боже, а він точно був розпакований? Так, тут написано Special Sale один. Один це, здається, пошкоджена упаковка, а два це неповний вміст флакону. Ну, не знаю, що тут произошло, тому що повністю заслідований, заслідована коробочка. Подивіться. Коробочка повністю в слюді, і тут і голограма, всі діла. Голограма під слюдою. Можливо, її заклеїли наново. Я не знаю, друзі. Ну, виглядає, типу, як нове. Окей, давайте будемо розпаковувати. Що я чекаю від цього аромату? Е, я чекаю м, приємного, м'якого сандалу. Я чекаю деякої інжирності, скоріш такої м, кокосової плоду, можливо. Ледь спецієвості я від нього чекаю, але, м, дивлячись в піраміду, до речі, давайте подивимось, вже скільки тут цієї клійонки. Нарешті. Може, мені здається, що воно навіть пахне, воно тут підтекло, чи що, тому що, дивіться, коробочка, бачите, якась завазіорена тут. Напевно, що заклеювали слюду. Боже, я надіюсь, він там хоч, хоч пів флакона є.
Ага, дивіться, коробка, от якась біда, це клей чи що? Ніби як здертий клей, можливо, тут було щось приклеєне, я не знаю. Можливо, ця була біліберда. Судячи з оцих знаків, то да. Ну, коротше. Це, щоб ви розуміли, що таке м- оцінка на Notino, да? Ну і, власне, сам флакон виглядає просто шикарно. Просто <laughs> шикарно. Блін, як мені подобається Lattafa з її упакуванням. Ну, ага, ну от я вже бачу, що флакончик, подивіться просто на це. Це просто майже, майже пів флакончика нема. Ну, міліків двадцять точно нема, він чи тече, чи... Боже, він тече, з нього все тече, капає. Ну, це капець. Так, треба мені це все повитирати, бо ж... Хвилинку. Так, ну я витерла цей пульвик. Звичайно, дуже неприємно. По-перше, подивіться, скільки аромату немає. Ну, це якби зовсім не пошкоджена упаковка, це прям катастрофа. Не знаю, як ви вважаєте, варто написати на сайт Notino з своєю претензією? <laughs> І він, до речі, знижка там була щось гривень двісті чи триста, ну, типа, на триста гривень забрали звідси аромату, ну, такої собі. Нанесу сюди. Ну так, мені подобається, от, тому що я відчуваю ніби якийсь аромат з коробки навіть. Він дуже ніжний, він такий, боже, він постійно тече. Тобто я отак от відкриваю кришку, воно от все ляпає, ну це прямо страшне. Так. Він дуже м, такий ніжний, такий помірний, знаєте, е, такого зовсім не очікуєш від арабських ароматів, <laughs> особливо від бренду Lattafa. Дуже ніжний аромат. Так, ну давайте подивимося ноти. У нас тут в верхніх нотах кардамон, плід інжиру, чорний чай, в середніх ірис, ветивер, лабданум, в базі ваніль, так блікує він, ваніль, сандал, боби тонка, пачулі. Я відчуваю, напевно, чай. Скоріше, чорний чай, тут, власне, і заявлений чорний чай. Легка задимленість, можливо, лабданум її дає. Легка пудровість. Ваніль, боби тонка. Ну, тобто, зараз мені якось виділити особливо інжир не вдається ніяким чином. Мені не вдається тут виловити інжир. Мені не вдається тут виловити кардамон. Це чорний чай, от він стартанув прямо таким тихим, ніжним чорним чаєм.
Розкривається ірис. Зараз дуже приємний ірис. Такий, знаєте, прямо тілесний якийсь аромат. Ледь землистість, от, ну, ветивер, пачулі – це те, що може відповідати за землистість таку. І все це на такій ем, ванільно-боботонковій базі, тобто ваніль, боби тонка тут гарно відчувається. Якось відокремити тут сандал я не можу. Я не можу відокремити кардамон, я не можу почути інжир. Ці три ноти абсолютно і пачулі. Мені вони не піддаються моєму носу, тобто я їх тут просто не ловлю, абсолютно ніяк. Таке враження, що тут є нота кашмирану, молекула кашмирану. От тут є якесь таке, знаєте, відчуття ось цього такого кашемірового, можливо, пледу, чи там якогось шарфа. Ледь землисто-кашемірова, дуже така цікава складова. Ну, для мене так звучить кашмиран, хоча він тут не заявлений. І давайте подивимося, Gris Carnal від бі ді кей так само немає кашмирану. Тут, власне, ноти такі самі. Єдине, що тут немає пачулі і немає лабдануму, ну і ванілі. А так то, как би, піраміда, ну, практично ідентична. Мені подобається цей аромат, але він дуже такий м- ніжний. Ой, але він дуже при-, він як друга шкіра, знаєте, мені здається, що цей аромат буде як друга шкіра, буде ам, як ваша шкіра, тільки краще, дуже такий. Я не скажу, що він чистий, він не те, щоб чистий, це не аромат чистоти ні в якому разі, просто ось ця нота така, от якесь відчуття ніби як кашмирану, от воно мене не покидає. Таке от ворсинисте, якась тканинка така ворсиниста, ну, кашемір, власне. Приємний аромат, мені він подобається. Єдине, що мені не подобається, це безобразие. І навіть на пошті, як ти його перевіриш, якщо була заслідована коробка? Ну, це безобразие. Взагалі безобразие. Напевно, що я напишу на Notino, я подумаю. Того, що, ну, що це? От. А так, то аромат, звісно, гарний. Сьогодні в мене просто якийсь день неудач. Оцей Perceive Dev, який мені сто літ не нужний. А, майже пів флакону <laughs> пролилося. Оце ліа, лі, ліам. Я не можу вам дуже близько показати, тому що на лампі дуже блікує цей флакон. От, але я скажу, що аромат мені е, сподобався, він мені реально подобається. Е, враження тільки псує ось ця от половина цього флакону, прямо дратує мене. Можливо, я зараз буду гнівні туди коментарі писати на Notino, не знаю.
Ну, я намагаюся почути ще щось. Намагаюся почути інжир. Знаєте, якщо тут є інжир, то він сухофруктний. Тобто це якийсь такий висушений плід інжиру, такий вимочений в цукрі, там в якийсь... Ну, знову ж таки, тут багато ванілі. Ваніль, боби тонка, оце от тут є. Ну, тут мені дуже подобається, що тут є така нотка типу димка, знаєте, якось чуть димочка, не копченість, а димочок. Ну, напевно, що лабданом відповідає за це. Красива така пудровість. Ну, мене не покидає відчуття кашмирану. Коротше говоря, аромат мені сподобався. Класний. Якщо він у вас є, напишіть, як вам цей парфум. Все, друзі. Дякую за увагу. Бажаю вам всього найкращого. Гарних парфумерних вражень. Всім па-па.